Про актуальне для вас вже зараз вітаю я, Оксана Гнатишин. Ви дивитесь новини двадцять п'ятнадцять від інформаційної служби другого телеканалу. Сьогодні, звісно ж, про війну, ще про полонених, про транспортний колапс у Львові і як з України Діда Мороза виганяли. І не лише. В полоні терористів на Сході перебуває сто вісімдесят п'ять військових. Втричі більша кількість тих, хто потрапив до полону з добровольчих батальйонів. Відтак понад шістсот українців сьогодні підневільні на окупованих територіях. тридцять в'язнів тримає Росія, їм інкримінують підозру у тероризмі.
В Росії немає військовополонених, є люди, яких підозрюють у тероризмі. Про це сьогодні заявив президент Росії Путін. Так він дав зрозуміти, що всі українські в'язні сумління разом з Надією Савченко ще не скоро побачать волю.
Если в ходе предварительного следствия и судебного разбирательства выяснится, что она здесь ни при чем, что она ни в чем не виновата, она немедленно будет освобождена. Если выяснится, что она виновата и что она действительно участвовала в этом убийстве, исхожу из того, что российский суд примет соответствующее решение, и она будет отбывать наказание в соответствии с решением суда.
Ірина Юзик веде переписку з Надією Савченко. За грат українська солдат Джейн розповідає про моральний тиск. На знак протесту жінка оголосила голодування.
Вимога загалом більша. Вимога не тримати її під вартою безпідставно, тому що суди відбуваються рідко, вона не збирається тікати, її просто тримають безпідставно під вартою, і ну, така її вимога загальна – не тримати під вартою. Тому голодування наразі продовжується.
Довести в суді невинність Надії не поспішають вже її російські правозахисники.
Нарешті наше українське ес бе у передало всі докази, згідно, як, як мобільні оператори, станції мобільних операторів зафіксували телефони. Телефон Наді Савченко був вже годину, як в Луганську. На той момент, коли російські журналісти, їхні телефони, приїхали на то місце, на то перехрестя, де в майбутньому загинули. Тобто в них різниця в часі більше, ніж години. Це самі прості і такі досить неспростовні докази.
На Україні в полоні бойовиків за різними даними перебуває понад шістсот полонених. Президент України Петро Порошенко обіцяє до нового року звільнити всіх. Проте відпускати на волю бійців добровольчих батальйонів терористи не поспішають. Хлопці з батальйону «Донбас» вже самотужки пробують визволити побратимів. Для цього застосовують усі доступні методи.
Зокрема, бійці мого підрозділу знаходяться, по нашій інформації, вона, звичайно, не перевірена, знаходяться в місті Іловайську, яке зараз під контролем так званої Д Н Р.
М, Переговори, наскільки мені відомо, йдуть.
Станом на нині в С Б У заявили, що бойовики готові звільнити сто п'ятдесят дві особи, яких утримують в полоні, за умови, якщо українська сторона звільнить двісті двадцять три бойовика. Тим часом точних даних, хто пропав безвісти, а хто перебуває в полоні терористів, українська сторона достеменно не має. Тому надія побачити живими своїх героїв у родин залишається.
Війна триває. Попри перемир'я, бойовики продовжують стріляти, хоча кількість обстрілів суттєво зменшилася. За останню добу в штабі АТО нарахували тринадцять провокацій з боку сепаратистів, але на жодну українські військові не відповіли. Загалом, кажуть, на Донбасі спокійніше, що наводить на думку про те, що конфлікт себе потроху вичерпує. Що буде далі з Донбасом у сюжеті?
Бойовики провокують, але кількість обстрілів суттєво зменшилась, як і кількість жертв. За час грудневого перемир'я загинуло лише двоє вояків добровольчого батальйону. І загалом бійці Л Н Р і Д Н Р менш агресивні, хоча і продовжують завозити зброю з Росії. Але вони втрачають підтримку серед місцевого населення. А це означає, що конфлікт може скоро вичерпатись.
Місцеве населення, яке мало б за задумом організаторів цієї Новоросії стати на бік людей, які прийшли з Росії, вже показало, що люди швидко розібралися. І ми бачимо по хвилям протестів і бунтів, що люди бажають повернути ті часи, які були до так званих Д Н Р і Л Н Р, спокійно продовжувати жити, отримувати пенсію, заробітну плату.
Ситуація спокійніша, бо взимку складніше воювати, азарту в найманців поменшало. А по-друге, погіршилось фінансування бойовиків. Падіння рубля призупинило витрати і у спонсорів Новоросії. Є ще і психологічний момент – ахілесова п'ята російських найманців, каже військовий експерт Валентин Дейнеко. У них немає мотивації, на відміну від українців.
Наши вооруженные силы в большей степени, чем шесть месяцев тому назад, готовы обеспечить отражение прямой военной угрозы. И враг это знает. Он знает, что понесет очень большие потери в личном составе и, конечно, в имидже. Сможем ли мы в полной степени противостоять сильному, обученному, вооруженному врагу? Сможем. В этом нет сомнений. Я полностью убежден, что длинную войну <clears throat> Россия не может затевать с такими мотивациями.
А тому активних бойових дій в зоні АТО найближчим часом навряд чи варто чекати. Швидше за все, на період свят і збережеться режим перемир'я з непостійними атаками бойовиків. Нагнітання ситуації можливе хіба в січні, коли автори Новоросії придумають новий план. Але якщо рубль і нафта не припинять падіння, війна згасатиме. Вікторія Прихід, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Продовжуємо говорити на цю тему ще з експертами. Тарас Грень, військовий експерт у нашій студії. Пане Тарасе, чи справді конфлікт себе вичерпав, так як вважають десь одна з частин експертів?
Я думаю, що конфлікт себе не вичерпав, він просто перейшов в іншу стадію.
Це стадія яка?
Я думаю, що просто росіяни в силу того, що сталося з їхнім рублем, і в силу всіх економічних санкцій світу, і в силу опору світу російській агресії, вони втратили дуже важливий важіль такий впливу – це економіка. Вони просто тепер не зовсім можуть фінансувати всі ці фейкові створення, як Л Н Р, Д Н Р і всіх тих збройних сил. У них немає на це грошей. Просто грошей на ведення активних бойових дій в Росії вже стає менше і менше.
Гаразд, якими тоді будуть їх і подальші дії? Вони повністю здадуть назад, чи все-таки будуть дестабілізувати ситуацію?
Вони не здадуть назад, бо це е, пану Путіну легше вийти і застрілитися перед мавзолеєм Леніна, ніж зараз віддати ті території, які він окупував. Тому що для нього це буде не просто політичне самогубство, це буде реально фізичне самогубство, його просто знищать. Росіяни не зрозуміють собирателя земель русських, який просто взяв і віддав загарбане вже. От.
То вже або вперед, або ні.
Він, він буде залишати, от геополітика Росії, якщо подивитися останнім часом, вона скерована на те, що Росія залишає такі певні якорьки в країнах, які колись були в Радянському Союзі. Скажімо, в Молдавії це Придністров'я, у нас це був Севастополь, частина анексованої Грузії. От. Вони намагаються, щоб притягнути цими якорьками до себе, вони намагаються створити якісь такі зони. У нас Путін пробує створити таку зону в Донецьку, тому що Крим він вже нібито забрав, він вважає, що то нібито їхній, і через Крим він вже не може вплинути на Україну. Тому я, я би казав не розслаблятися, а навпаки гуртуватися і бути пильними, бути уважними. І е, я би дуже просив тих людей, от зараз допомога фронту від простих українців не, не припиняється.
Дуже важко.
І я, як людина, яка була в АТО, хочу подякувати і хочу просити українців не припиняти цю допомогу і далі ставитися так, бо це, власне, це наша національна війна.
Дякую за ваші слова. Тарас Грень у нашій студії, військовий експерт. Ми повертаємось до новин. І до подій у Львові. В облозі маршруток. Водії міських маршрутів із самого ранку підігнали свої автобуси до входу у Львівську міську раду, де збиралися на чергове засідання депутати. Усередині чиновникам і депутатам довелося йти у зал через коридор обурених водіїв. Причина гніву водіїв – наміри міської влади витіснити з ринку одного з найбільших перевізників, який обслуговує шість міських маршрутів.
Причина гніву водіїв – наміри міської влади витіснити з ринку одного з найбільших перевізників, який обслуговує шість міських маршрутів.
Хочуть нас забрати, розірвати з нашим підприємством договір, і ми лишаємося поза двісті чоловік без роботи.
Перше комунальне підприємство хочуть передати.
Фактично «Успіх Б М» зараз обслуговує на ринку міста Львова, обслуговує більше ніж сто автобусів. Це обслуговує місто, з яких сорок один – це власні транспортні засоби, низькопідлогові. Можна побачити на вулиці, це мани, які підприємство закупило власне за власні кошти.
Підприємство на ринку з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, вигравши конкурс на перевезення у дві тисячі дванадцятому році. Коли транспортна реформа Львова зазнала невдачі, саме «Успіх Б М» запросили врятувати ситуацію. Сьогодні послуги компанії виявилися непотрібними. Її з допомогою судів вирішили позбавити права на перевезення. Після початку сесії обуреним водіям вдалося увійти в сесійний зал.
Завтра пів Львова зупиниться. Хай наш мер подумає. Це є називається рейдерське захоплення підприємства і знищення його з ціллю, щоб всі наші маршрути, які ми вистрадали, які ми накатали, які ми мучились, перейшли на А Т П один, яке завжди збиткове. Ми за два роки тільки податків сплатили п'ять мільйонів гривень. А Т П один збиткове, давайте їм все віддамо.
Емоції у залі вирували. Після обговорення з допомогою депутатів і мера було вирішено створити спеціальну комісію для вирішення проблеми. Відбулося її засідання у закритому режимі, журналістів всередину впускати не захотіли. Своє бачення витоків конфлікту є у міської влади.
Ця компанія працює у Львові, вона здійснює перевезення, але вона має дуже багато судів з міською владою. Вони свого часу зробили собі сорок сьомий маршрут, ні з ким не погоджуючи, почали їздити через місто, ігноруючи владу.
Це викликало шалений резонанс, тому що, на мою думку, після вчорашнього розірвання завдяки судовому рішенню договорів свідчить про те, що сьогодні маршрутки могли не виїхати на лінію. На мою думку, це би утворився бувший транспортний колапс дванадцятого року.
Завдяки переговорам до кінця дня сторони дійшли консенсусу, і владі, і перевізникам довелося поступитися певними позиціями. Для цього міська рада має укласти мирові угоди у суді, а перевізник погоджується на проведення відкритого конкурсу на перевезення за маршрутом сорок сім А.
Перевізник погоджується на те, щоб зменшити на один рік термін дії договорів, які були у нас попередньо до сімнадцятого року кінця, тепер вони будуть до шістнадцятого року.
Автобуси «Успіх Б М» повернуться на свої маршрути. Є сподівання, що пункти договору будуть таки дотримані. І львів'яни, і гості міста проведуть свята з регульованим транспортним сполученням.
У Львові презентували праці українського мовознавця Святослава Караванського. Це і вірші, і публіцистика, і переклади. Усе життя присвятив вивченню рідної мови. Понад тридцять років відбув у концтаборах за спілкування з оунівцями. Доробок українських мовознавців базується саме на науковому досвіді і здобутках Караванського.
Навчаючись на літературному факультеті Одеського університету, Святослав Караванський організовує книгарню, а отримані гроші передає на потреби українського театру та гуртка, пов'язаного з ОУН. Це не подобалося радянській владі. За любов до рідної землі Караванський пробув у неволі понад тридцять років. У кінці сімдесятих разом з дружиною він емігрує у США. Сьогодні його праці називають основою дослідження української мови. Саме в концтаборах у Караванського з'явилася ідея видати словник Рим. І вдалося – тисяча сторінок і понад шістдесят тисяч слів.
Словники, словник Рим української мови, практичний словник синонімів української мови, російсько-український словник складної лексики – це ті фундаментальні речі, які на сьогоднішній день надзвичайно потрібні.
У Львові презентували літературний доробок Святослава Караванського у рамках проекту «Від книги до мети». Його авторка Ірина Фаріон з роботами мовознавця познайомилася у далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Караванського називає людиною-епохою.
Парадокс ситуації полягає в тому, що людина, яка живе в далекому Дентоні в Америці, дає рекомендації українцям материкової України, як правильно говорити українською мовою. Це видатний сучасний мовознавець, якому ми маємо встигнути подякувати за те, що він зробив переворот у радянському мовознавстві, повернувши нас до незамулених джерел.
Багато сучасних поетів та письменників використовують праці Караванського для вдосконалення української мови. Серед них й письменниця Ева Гатта.
Це моя щоденні книжки, які я кожен день використовую. Надзвичайно чудовий словник синонімів. А ще кращий словник складної лексики російсько-української. Ми робимо дуже багато блудів, ми часом використовуємо російські слова, а там є дуже гарні такі, він пропонує дуже цікаві аналоги, як, як можна українською мовою вживати.
Окрім письменників, праці Караванського є настільними книгами для українських мовознавців. Нині поет, журналіст та перекладач живе в американському Дентоні. двадцять четвертого грудня йому виповниться дев'яносто чотири роки. Марія Шепель, Віктор Сембратович, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
У Львові перепоховали останки Івана Федорова. Засновник першого друкованого українського слова спочиватиме тепер у стінах церкви святого Онуфрія. Прах генія майже сорок років зберігався у музеї та чекав свого спочинку, поки науковці проводили експертизи та визначали, чи саме йому належать знайдені раніше рештки.
Довгий час прах першодрукаря зберігався у музеї мистецтва давньої української книги. І лише цього року за допомогою низки експертиз вдалося довести, що останки, знайдені Борисом Возницьким ще у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, належать саме Івану Федорову, генію українського друкованого слова. Перепоховання його до стін Онуфріївського монастиря – давня мрія Бориса Возницького, каже його дочка та директор Львівської галереї мистецтв Лариса Возницька.
Він завжди емоційно дуже реагував на такі речі, коли він щось знаходив для нащадків, для України, ті ж, ті ж ікони, коли вони виходили після реставрації і відновлювалися, і теж він дуже реагував на це бурхливо.
Захоронили першодрукаря саме у те місце, де й були знайдені його рештки ще понад сорок років тому. Відтворили й автентичну плиту захоронення.
Заказали плиту, вага її десь чотириста п'ятдесят кілограм, це вапняк, мастер пан такий Орест, він зробив все точну копію. Дехто підказував, може рівніше, а може так, а може красивіше. Ні, вирішили нічого не робити. От як вона була зафіксована, так чітка копія, ви зараз бачите її. Вирахували розмір, бо вона була тоді промірена, і все зроблено по розмірам і за тим ескізом.
Прочани храму кажуть, Івана Федорова слід було вже давно похоронити, адже такий закон християнський.
Не всі читають Святе Письмо. Книга Сираха, тридцять восьмий розділ, там написано: «Сину, розпочинай голосіння за померлим, поховай його за звичаєм і могили не занедбуй». Бачите, це для нас припис, який ми маємо всі виконувати. Тарас Шевченко в Каневі похоронений, Іван Франко похоронений на Личаківському. А де похоронений Іван Федоров?
Ми сьогодні зробили акцію, яка заслуговує того, що про неї говорила вся Європа, вся світова громадськість. Ми віддали українській землі останки людини, яка думала Україною, жила Україною і творила для неї найголовніше – друковане слово. І це слово безсмертне.
Андрій Фок та Іван Мазуренко, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Діде Морозе, йди, Миколаю, прийди. Зі Львова виганяли радянських персонажів Діда Мороза і Снігурку. Запрошували в місто українського Святого Миколая. Таку виставу активісти розіграли не вперше, але лише цього року її покажуть у всіх містах України.
Вулицями Львова розгулює Дід Мороз і розповідає дітям і перехожим, що Миколая цього року не буде. З дідом поруч і Снігурка, яка переконує, що святого взагалі не існує.
Даже не знаємо, як вам сказати, наверное, не буде його. Бюджет слабенький, дітям подарунків не дали. Вот теперь мы будем сами якось викручиваться, щоб, может быть, на Новый год детям принести якісь подарунки. Може, під елочку щось підложимо. А там побачимо, будемо бачити, як пройде далі ситуація, яка буде у нас люстрація.
Любий дедушка Мороз, місію зробила, олів'єшку наготовила, шампанськое не налила, ну еще налью.
Миколай таки прийшов і вигнав небажаного бородатого з міста. Таку виставу розіграли львівські активісти. Кажуть, на меті мали показати, що українські персонажі кращі за старі радянські. І ще хочуть, щоб кожна дитина в Україні не залишилася без уваги Миколая, де б вона не жила.
Кожного року буде Миколай приходити у всі міста України. Ми ширимо його з Галичини, він буде приходити, важливо, за Дніпро, туди на Східну Україну, на Центральну і на пів-, на південь до моря, і буде впроваджувати далі українські традиції. Тобто саме український Миколай.
Герої е, мають бути тими, ким ми є. І е, думаю, цей рік дуже добре показав, ким ми є. Ми є українцями, і, власне, Святий Миколай, як е, традиційно український святий, е, якого зображують в церквах, який ходить до українських дітей, він, власне, мусить бути всюди. Навіть, до речі, прокатники костюмів казали, що цього року вперше е, в них більше замовляють костюми Святого Миколая, ніж костюми Санти чи Діда Мороза.
Мар'яна Підковська, Олег Возний, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
На сьогодні все. Ви дивились новини двадцять п'ятнадцять від журналістів нашої інформаційної служби. Ми бажаємо, щоб до кожного цієї ночі прийшов Миколай з пакунком солодощів, радості, надії і добра. До зустрічі!